Тепер буду записувати свої відео так, бо один хлопець написав мені, що ніс у мене жесть. Зроблю пластичну операцію і потім вже буду записувати нормальні відео. Звичайно, я жартую, але коли я був молодшим, то я дійсно комплексував через свою зовнішність, і це дуже заважало мені жити. Але в якийсь момент я зрозумів, що я такий, який я є, з усіма моїми недоліками. Таким мене створив Всевишній. Він художник, він так бачив. І я прийняв себе з усіма моїми недоліками. Я розумів, що багатьом людям я не буду подобатися. Але навіщо мені в житті люди, які не бачать далі мого носу? Мені таких людей не потрібно в моєму житті. Але будуть і люди, яким я буду подобатись, і це будуть найкращі для мене люди. Я буду цінувати таких людей найбільше. Дивіться, якщо ви, як і я, не ідеальні, і ви захочете викладати свій контент в інтернеті, показувати себе в інтернеті, в різних соціальних мережах, то, скоріше за все, до вас теж будуть докопуватись різні люди, писати вам якісь неприємні речі з приводу вашої зовнішності. І у вас є три шляхи, що ви можете з цим робити. Перший шлях – це прийняти себе таким, який ви є, з усіма вашими недоліками, з усіма вашими вадами і робити те, що ви хочете. Другий шлях – це збирати гроші і швидко бігти до пластичного хірурга, щоб він виправив ваші недоліки, щоб ви подобались більшій кількості людей. І третій шлях – це тихенько забитися в куточок, не висовуватись, не показувати себе, бо довкола ж одні Бред Піти, одні Анджеліни Джолі ходять, всі такі гарні, красиві, а ви один такий страшко, тому не висовуйтесь, сидіть там тихенько. Який з варіантів вибрати, вирішувати тільки вам.